Привіт! Що треба робити, коли є дуже м, різні не, негарні емоції? Це там може бути агресія, раздражительність чи тому інше. В першому випадку, саме перше, треба зрозуміти, що це просто думки, це до вас ніякого відношення не мають. Тобто, і деякі кажуть, що треба їх відганяти палками. Інші кажуть, що можна взяти мухобойку і дуже ефективно буде працювати. Але саме головніше з цим працювати і зрозуміти, в чому корінь. Іноді корінь дуже-дуже береться з якихось, можна сказати, дитячих травм чи ще щось. Всі ми родом з дитинства. Але знайти це дуже просто. Воно буде з першого разу дуже сильно дратувати. То, що вас дратує, з цим е, обов'язково треба працювати. Через деякий час ви це зрозумієте, але краще, коли ви м, самостійно до цього прийдете.